Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Скажіть, будь ласка, чи е, відомо, коли глядачам футзалу буде дозволено відвідувати матчі?
Відомо.
Відомо, розкажіть.
Коли ми переможемо в війні, це перше. А по-друге, це реально складне питання, тому що потрібно його вирішувати комплексно. Якщо дозволяти е, глядачам приходити і дивитись матчі, це не тільки з е, футболу, а потрібно, щоб вони приходили во всі зали, там, де відбувається змагання.
Ясно.
А зараз ми з вами стоїмо під час, коли розпочалась повітряна тривога. І ми вже закінчимо і виходимо з залу. Тому і так, тому безпека для нас головне. А під час, коли летять ракети, це вже небезпечно.
Це зрозуміло. Ну, звичайно, ми враховуємо те, що поблизу є укриття.
Бомбосховище обов'язково, укриття всі.
От, е, хотіла провести таку аналогію, що наразі концертам, співакам дозволено приймати у себе.
Так, я, я не знаю, я ще не бачив.
Ну, добренько.
Я, я поцікавлюсь.
Добренько. Тоді, е, як думаєте, чому саме в Бучі вирішили проводити матч Суперкубку України?
По-перше, нам потрібно розвивати спорт у всіх регіонах. І по-друге, тут одна із найкращих е- залів, які побудована по програмі президента Володимира Зеленського, «Магніти президента», які ми побудували ще до війни. Він один із найкращих і в області, в Київській області, і, і приклад для всіх інших областей будувати спортивні зали, спортивні майданчики. Тому тут дуже і, і поруч з Києвом, і всім зручно доїжджати. Тому це такий сучасний зал, де я впевнений, що всім сподобається цей матч.
Дійсно, жодних нарікань щодо зали немає. А, Хотіла також поцікавитись, як Міністерство молоді і спорту України планує допомагати розвиватися футзалу?
Ну як планує? Ми, ми <laughs> е, за розвиток цього виду спорту відповідає федерація.
Ну. <laughs> Угу.
Федерації Міністерство молоді та спорту виділяє кошти на розвиток, на проведення чемпіонатів, на участь у міжнародних змаганнях.
Угу.
Тому держава повністю намагається підтримати вид спорту, тому що він розвивається, тому що ми розуміємо, що у нього є перспектива, він збирає багато глядачів, він а, виступає, виступає на міжнародній арені на високому рівні. І коли вид спорту розвивається і показує приклад багатьом видам спорту, то завжди держава підтримує. І так ми підтримуємо цей вид спорту, і ми ж бачимо, як він потужно розвивається в Україні.